Липові документи і пенсійне шахрайство. Як виявилося, більшість довгожителів старших за 100 років насправді є фейковими, а їхній реальний вік є меншим, ніж вони стверджують. Докладніше далі. Старший науковий співробітник Центру лонгітюдних досліджень Університетського коледжу Лондона Сол Джастін Ньюман в інтерв'ю The Conversation розповів, що тема фейкових довгожителів зацікавила його ще в 2010-х роках. Тоді він розвінчав кілька статей, які були опубліковані в авторитетних наукових журналах Nature and Science. За його словами, він виявив близько 80% людей, старших за 110 років у світі, із них майже ніхто не має свідоцтва про народження. У США таких людей понад 500, але свідоцтва про народження мають тільки семеро. А що ще гірше, лише щодо близько 10% є свідоцтво про смерть. Також науковець критикує концепцію так званих блакитних зон. Це регіони, де начебто зберігається підвищена концентрація сторічних довгожителів порівняно з планетою. Наприклад, Окінава у Японії є однією з таких зон. У 2010 році уряд Японії провів огляд, і згідно з ним 82% людей старших за 100 років у Японії виявилися вже померлими. За словами Ньюмана, секрет сторіччя людини полягав у тому, що не зареєстрували її смерть. Також науковець наголошує, що за даними Японії, населення Окінави має найгірше здоров'я в країні. Вони вживають багато спиртного та їдять найменше овочів. У своїй статті він доходить висновку, що довголіття у бідних районах, наприклад, Окінави, ґрунтується на шахрайствах із пенсійними виплатами та помилками в документуванні віку людини. Те саме стосується інших блакитних зон. Ньюман розповів, що у Греції, за його підрахунками, принаймні 72% довгожителів були мертвими, зниклими безвісти або їх родичі, по суті, шахраювали з пенсіями. В Італії, наприклад, в 97-му році було виявлено мертвими близько 30 тисяч одержувачів живих пенсій. За словами Ньюмана, більшість довгожителів насправді знаходяться у найбідніших і найпроблемніших районах країн. І крім проблеми з документами або їх фальсифікацією, часто довгожителі насправді просто не знають справжньої дати свого народження. Насправді багато людей навіть середнього віку не пам'ятає, скільки їм років.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.